Вітаю! Так склалося, що в мене це з дитинства. Мені важко інколи про щось інше думати. Деякі люди слухають мене і крутять біля візків пальцем. Мені важко побудувати відносини. Мати ставиться з розумінням, але вона нічого не може зробити. Так склалося, що я цим хворію вже дуже давно. І чим старше я стаю, тим частіше мені потрібна додаткова доза. Всі гроші йдуть на це. Я не знаю, що робити. Я навіть собі давно не міг зізнатися, але сьогодні я зрозумів, що все ж таки так, я наркоман. З 4 років, як перший раз я взяв в руки вудочку, я більше ні про що так довго і так сильно не можу думати, як про рибалку. І от як пояснити людям іншим, які не хворіють цим, що це все нормально? Тут навіть половини нема того, що в мене є. Там на карасика, там на щучку, там на судачка, там на фідер, там ще на якусь фігню, тут на зимню, там на ще щось. Човен такий, треба човен інший. Але я від цього кайфую і лікуватися я не збираюсь. Сподіваюся, я до самої глибокої старості, доки зможу ходити і тримати вудочку, буду ловити рибу. Тому, якщо ти такий же хворий, як і я, підписуйся і будемо хворіти разом.